Всім хайок, з вами Violet. Напевно, кожен з нас би хотів безкоштовні робакси, адже це реально круто. Але, на жаль, такого не існує. Бо, як кажуть, безкоштовний сир тільки в мишоловці. Ну, по-чесному, як це працює? Ви скачуєте Roblox, і, як ми всі знаємо, у Roblox дуже важливу роль відіграє скін. Тож ми хочемо зробити скін, а РБ нема. І ми хочемо їх отримати, але батьки не дозволяють донатити, і що робити? І багато дітей, на жаль, потрапляють на скамщиків. Тож ви, напевно, вже зрозуміли, про що буде сьогоднішнє відео. І так, воно буде про скам дітей в Roblox. Я знаю багато методів, як люди скамили дітей та прикривалися безкоштовними робаксами. Тому сьогодні я хочу розібрати декілька з них. Напевно, першим я б хотіла розповісти про карти на безкоштовні РБ. Метод старий, але багато на нього досі ведеться. Я думаю, тут навіть нема чого розбирати, тому скажу декілька слів. Єдине, що там дають безкоштовно, це витрачений час, адже в кінці карти вам нічого не дадуть, а навіть попросять донат. Ну, звісно, тільки якісь донатори в це і грають. Це скоріше не безкоштовні робакси для вас, а безкоштовні робакси для автора цієї карти. Адже за те, що ви зайшли та пограли на цій карті, автору буде йти робакси. Тож я думаю, ви зрозуміли, тому переходимо до наступного методу. Програми на заробіток РБ. Знаю, що дуже багато людей грають в якісь ігри, щоб вам дали РБ, але там скоріш такий ж метод, як і в картах. Ви витрачаєте час на це, а РБ вам не буде. Навіть я пішла скачати заради цього відео декілька з них, але там навіть зрозуміло, що вам нічого не дадуть. Єдина норм гра для РБ – це Blox World. Я сама виводила, тому знаю, що це перевірено. Але на це витрачається дуже багато часу, тому не рекомендую. Сподіваюся, що це зрозуміло. Переходимо далі. Скам посилання. Тут же складніше, адже хоч на перші методи ви витрачаєте тільки час, то на це ви можете витратити аккаунт в Телеграмі або в Роблоксі, або ще десь. Щоб було зрозуміло, що я вам покажу приклади, як починається скам посилання. Ось так виглядає скам, а нормальне посилання плюс-мінус виглядає ось так. Але тепер скамчики навчились ховати під правильне посилання скам. Це складно помітити, але на перший вигляд посилання здається правильним. Але як тільки ви на нього натиснете, вам може показати сторінку, ви впевнені, що хочете відкрити, і там буде посилання. Тож, якщо воно буде починатися так, то це скам. Сподіваюся, це зрозуміло, переходимо далі. Тепер в нас схожа ситуація, як з посиланнями, але тут ще складніше. І так, зараз ми будемо розмовляти про скам QR-коди.
Багато хто на це ведеться, адже в посиланнях можна було помітити, що це скам, то тут дуже складно відрізнити. На це в мене навіть немає ніяких прикладів, тому вам прийдеться просто слухати. Найчастіше скамщики одну і ту саму ситуацію роблять, тому розказую. Якщо ви розмовляєте з кимось, і він каже, типу, го в друзі, і каже свій нік, і ви не можете його знайти, а він вас, то цей ноунейм кидає вам QR-код. Якраз він може бути способом скаму, тому, будь ласка, не пробуйте його відсканувати, бо відрізнити його від справжнього буде дуже складно. Сподіваюсь, все було зрозуміло, тому зараз буде розказувати моя подруга Вікуся.
Всім привіт! З вами Вікуся. Я прийшла доповнити Софію. Я розповім про скам на 18+, тому що у мене були знайомі в чаті, які робили таке за гроші. Ви спитаєте, як це відбувається, а я вам відповім на це запитання. Дуже багато PDF, які просять ваші фото, відео, або навіть це показати на камеру, вони говорять, що вам дадуть за це гроші. Але насправді вам гроші ніхто не дасть. Вони оце от збережуть, ці от фотографії, відео. Якщо це було на відео, вони це будуть знімати, і потім вони вас будуть шантажувати цим. У мене була знайома, яка це робила на відео, і потім їй було не солодко, тому не ведіться на таке.
Дуже вдячні Вікусі, що вона присвятила нам декілька хвилин свого часу. Сподіваюся, вам все було зрозуміло, тому переходимо до висновку. А висновок такий. Не довіряємо картам на РБ та додаткам типу безкоштовні робакси, не переходимо на підозрілі посилання, не відскануємо QR-коди у незнайомих людей, не надсилаємо те, що не хочемо, щоб бачили інші, не передаємо особисту інформацію нікому. Ну і ось такий у нас висновок. Зараз я буду висловлювати свою нікому не потрібну думку, але перед тим... Давно шукав комфортний телеграм-канал, але ніяк не міг знайти. Я тобі можу допомогти з цим. Залітай у мій телеграм-канал, де тебе будуть чекати розіграші на робакси, на зірки або ще на якісь кльові призи. Також там можна знайти спойлери до відео та багато чого цікавого. Також ви можете вигідно придбати зірки у телеграмі, а головне, що канал має багато пруфів та ніякого скаму. Це проходить швидко та прозоро. Тому підписуйтесь на мій телеграм-канал за посиланням в шапці профілю або за QR-кодом на екрані. Вибачте за невеликий відступ від теми, тому зараз повертаємось. Я вважаю, що у якій би скрутній ситуації людина б не знаходилась, вона не повинна йти на ризики шантажу або когось скамити. Сподіваюсь, що ви ніколи не потрапите в такі ситуації. Ну а на цьому я буду вже закінчувати своє відео, а якщо вам сподобався новий формат відео та хочете бачити більше розмовних відео на моєму каналі, то пишіть про це в коментарі та ставте вподобайку.